Усім привіт! Сьогодні ми намагатимемось відповісти на надскладне передсвяткове питання: як все ж таки обрати адвент-календар. І в нас є два календарі від SATISFYER, SATISFYER Premium та Deluxe. І одразу скажу, що вони обидва дуже-дуже класні, в них функціональне наповнення, багате, різноманітне і таке, що підходить як для самостійної гри, так і для парних розваг. Але, звісно, є в них і деякі відмінності. І також в нас є повні огляди на кожен з цих календарів, де ми відкривали усі коробочки, тож можете подивитись їх. А зараз ми коротко оглянемо саме відмінності, щоб допомогти обрати календар, який порадує того, кому ви хочете його подарувати. І одразу перша ж відмінність – це ціна цих календарів. Преміум дорожчий за Deluxe, і в ньому є іграшки більш дорогого сегменту. Але це не значить, що Deluxe має якесь погане наповнення, воно теж дуже різноманітне та дуже цікаве. Отже, давайте детально розглянемо. І розглянемо, що входить в календарі з BDSM аксесуарів. З одного боку в нас наповнення календаря преміум, з іншого календаря Deluxe. І одразу бачимо, що тут є спільне, тут повністю однакові входять флогери, червоні, невеличкі, дуже зручні, з оплетеною ручкою і доволі м'якенькі, і підійдуть в тому числі і для початківців. Також в обидва календарі входить бодистокінг, сітчастий, з дуже приємної тканини, він добре розтягується, вони повністю однакові, така сіточка на все тіло універсального розміру. І також, що в нас спільного, це лоскоталка. Дуже прикольна штука, така м'якесенька. Зараз знімемо захисну сіточку. Отак її розпушимо. Вона чудово підійде для пестощів один одного, і також вона просто дуже класно виглядає і може бути стильним аксесуаром. Також в обидва набори в нас входять засоби для фіксації. В календар преміум входять наручники, приємні такі, вони м'якенькі, виготовлені зі штучної шкіри, з ремінцями та з м'якою підкладкою для того, щоб їх можна було носити тривалий час. І є ланцюжок, за допомогою якого їх можна з'єднати один з одним або з якимись іншими девайсами BDSM, які у вас є, нашийниками, або фіксаторами на ноги, або якимось іншими. В набор Deluxe для фіксації входить мотузка, бавовняна мотузка 5-метрова, яку можна використовувати так, як захочеться. Також можна руки зв'язати, ноги, або в якійсь цікавій позі зафіксувати свого партнера або партнерку. І в обидва календаря, знову ж таки, входять в нас затискачі для сосків, але, як ми бачимо, вони трошечки різні. В календар Deluxe входять базові затискачі на ланцюжку невеличкому з дуже простою системою затискання. Просто рухається кільце І збільшується ступінь затискання або зменшується. У випадку календаря преміум тут вже більш складна система, треба закручувати, відкручувати ці затискачі, і є великий ланцюжок, що кріпиться до додаткового кільця, яке також можна вже з'єднувати з наручниками або з якимись іншими девайсами. Але і тут, і тут затискачі повністю безпечні, з силіконовими накладками, дуже приємні і прості у користуванні. Як бачимо, для календаря преміум це все наповнення BDSM-тематики, а в календарі Deluxe в нас ще є дуже красива маска, мереживна, така ніжна, прикольно буде виглядати. І ще є пестіси на наклеєчки на соски у вигляді зірочок, які чудово доповнять образ з червоним бодістокінгом та червоним флогером. В обидва набори і SATISFYER Premium, і SATISFYER Deluxe входить однакова косметика та однакова карткова гра. Це еротична гра, в яку можна грати вдвох або в компанії, вона повністю англомовна і передбачає виконання завдань та обговорення різних еротичних тем. Із косметики входить в календарі масажна олія з ароматом ванілі, дуже приємним та таким теплим, і також анальний релаксант, який має легку анестетичну дію. Також в обидва календарі входить масажна свічка з ароматом запеченого яблука. Цю свічку можна використовувати як класичну свічку, яка буде ароматизувати повітря, а також, коли вона розтане, вона перетвориться на приємну теплу масажну олію. Тож в обидва календарі входить все для приємного теплого вечора удвох. І зараз ми можемо побачити, які іграшки без вібрації або інших функцій можна знайти в цих адвент-календарях, в календарі преміум та в календарі Deluxe. Також, як бачимо, деякі з них повністю ідентичні. І це кулька, вагінальні кульки Йоні. Вони невеличкі, універсальні та підійдуть також для початківців, бо вони не дуже великої ваги. Також є анальні намиста у вигляді сердечок, дуже приємні на дотик і на вигляд, з чудовою ручкою, також у вигляді сердечка зробленою. Є ерекційні кільця, також повністю вони однакові. Ці кільця відрізняються тим, що вони дуже м'якесенькі, але при цьому дуже добре тягнуться та універсальні, підійдуть на будь-який розмір. Також в кожному календарі ви знайдете яйце-мастурбатор з приємною текстурою, воно вже змащене, тобто не знадобиться лубрикант. Це чудовий варіант для самостійної гри або й гри в парі, бо, в принципі, можна його додати до близькості.
І ще також в обидва набори входять анальні пробки, дуже класні, невеличкі, з завуженим кінчиком, на гнучкій ніжці. І головне, що вони прикрашені кристалами, що дуже красиво, святково сяють. Відрізняються вони за кольором. Як бачимо, що в календар преміум входить більш така яскрава пробочка, а в календар Deluxe класична чорна. І ще яка є відмінність, в календар преміум входить подвійний ділдо, який гнеться, теж така іграшка цікава, яку можна і самостійно використовувати, і в парі. Він покритий якісним силіконом, є додаткові реберця. А в календар Deluxe входить спеціальна насадка на пеніс з реберцями. Вона дуже щільно прилягає до пенісу і створює ефект як ерекційного кільця, так і дарує додаткове задоволення партнерці завдяки оцім реберцям і тому, що воно трошечки збільшує об'єм пеніса. І нарешті ми дійшли до найбільших відмінностей, які є в цих адвентах. І це в нас іграшки з вібрацією, які працюють від батарейок. Як бачимо, в обох календарях повторюється лише одна іграшка. Це невеличкий текстурований вібратор зі спеціальним шнурочком. Він дуже прикольно виглядає, в ньому ніщо не видає еротичну іграшку, тож його можна підвісити, наприклад, на ялинку в якості такої прикраси. Інші ж іграшки з батарейками повністю відрізняються. До календаря преміум входить в нас повноцінний вібратор кроличок з багатьма режимами роботи. І також є ще вібратор для проникнення, для стимуляції точки G та стимуляції клітора м'якенький. І тут, до речі, він знімний, і під ним цю штуку можна використовувати як вібромасажер. Також є дві іграшки зі знімними віброкульками. Це анальна пробка та міні-вібратор силіконовий, дуже приємний на дотик, такий прикольний. Тобто у вас буде ще два вібратора і ще дві віброкулі, які можна використовувати самостійно. І щодо календаря Deluxe, тут також дуже цікаве наповнення цих іграшок. Є вібратор дуже симпатичний у вигляді гусенички, також це вібратор кролик, силіконовий, дуже приємний для стимуляції точки G та клітора. І віброкуля в ньому теж знімна. Таким чином ви зможете використовувати як вібратор повноцінний, так і віброкулю для пестощів. Є ще ерекційне кільце з вібрацією, таке дуже ніжне, невеличке, але чудово розтягується на будь-який розмір. І маленька карманна така кишенькова віброкулька, яку можна брати з собою кудись. Вона завжди буде під рукою для пестощів, вона дуже потужна І підходить для гри навіть коли ви ще в одязі. Також входить невеличкий вібратор з таким носиком, немовби, для стимуляції будь-яких ерогенних зон. Він також працює від батареєчки, він приємний на дотик і він жорсткий, завдяки чому вплив буде дуже інтенсивний. І така величенька цікавинка саме цього календаря – це вібромасажер з ще чотирма насадочками. Масажерчик можна використовувати самостійно, можна з насадками, вони дуже різну дію мають і підходить для масажування або для впливу на ерогенні зони, навіть для точкового впливу, для більш ніжного або такого лоскотання, або більш жорсткого, коли використовувати його без насадочки. Таким чином, дуже багато цікавих іграшок є як в тому, так і в іншому календарі, але зауважте одразу, не в усіх них є вже одразу батареєчки, тож найкращим варіантом буде при купівлі календаря одразу запастись різними видами батарейок, щоб можна було одразу спробувати, як працюють ці чудові іграшки. І нарешті головна відмінність між цими двома адвент-календарями – це наявність повноцінних іграшок бестселерів від SATISFYER. В календар Deluxe входить лише одна така іграшка повноцінна з зарядкою, і це вакуумний стимулятор з вібрацією Seal You Soon. В календар Premium, як бачимо, також входить Seal You Soon і ще три іграшки. Це міні-вант-масажер, ще один вакуумний стимулятор з вібрацією Cotton Candy і величенький такий вібратор з підігрівом, і він ще й смарт. Тож, якщо вам хочеться отримати якнайбільше бестселерів від SATISFYER, то адвент-календар Premium саме ваш вибір. Отже, ми розглянули адвент-календарі SATISFYER, Premium та Deluxe. Що хочу сказати, що обрати найкраще тут просто неможливо. Обидва ці календарі мають якісне функціональне наповнення, яке буде радувати вас не один день, не один місяць і навіть не один рік. Але є, звісно, і відмінність. Якщо вам хочеться отримати якнайбільше повноцінних великих іграшок SATISFYER, бестселерів цього бренду, то тоді краще обирати саме календар преміум, бо до нього входить аж 4 повноцінних іграшки і різноманітним впливом на ерогенні зони. Але якщо ви більше полюбляєте маленькі іграшки, якісь цікавинки, полюбляєте БДСМ та експерименти, то для вас найкращим вибором стане саме календар Deluxe, бо в ньому розширена лінійка BDSM аксесуарів і дуже цікаві, незвичні маленькі іграшки, що працюють від батарейок. Але в будь-якому разі будь-який з цих календарів зробить ваше еротичне життя найяскравішим, додасть емоцій і допоможе зробити останній місяць перед святами наповненим відчуттями та почуттями. Обидва ці календарі чудово підійдуть для подарунка людині, який буде використовувати їх самостійно, або і для парного подарунку завдяки великому асортименту іграшок та аксесуарів.